Доповідь на тему кореляційний аналіз експериментальних даних, кореляційна матриця, перевірка гіпотез відносно значень кореляційної матриці підготувала Керенцева Олена. Будь ласка, вам десять хвилин. Постарайтесь коротко.
Доброго дня! Я хочу представити вам доповідь на тему вже оголошена. І перш за все почнемо з того, що власне є таке кореляційний аналіз. Кореляційний аналіз – це один з методів статистичної обробки експериментальних даних, які отримуються у ході проведення якогось певного дослідження. Кореляційний аналіз – це статистичне дослідження залежності між випадковими величинами.
Тихо!
Найчастіше ми досліджуємо дві вибірки, але в загальному випадку ми можемо досліджувати більше, ніж два набори даних. Кореляційний аналіз з'ясовує наявність статистичного зв'язку між змінними, які ми досліджуємо. Історія розвитку кореляційної теорії сягає е, своїми коренями ще е, середини дев'ятнадцятого століття. Е, вперше е, ці, е, таке поняття, як е, кореляція, ввів ще біолог е, Жак Кюв'є, який е, він збирав, в принципі, частинки скелетів та е, живих організмів, і для того, щоб побачити, як вони між собою співставляються, ввів таке поняття, як кореляція. Тоді у вісімдесят шостому, тисяча вісімсот вісімдесят шостому році англійський біолог і статистик, статистик Френсіс Гальтон ввів таке поняття, як кореляція. Не просто зв'язок, а ніби зв'язок. Але точну формулу для підрахунку коефіцієнту кореляції розробив тільки його учень, відомий математик і біолог Пірсон. Ми всі знаємо добре критерій Пірсона. В дев'ятсот четвертому році Спірмен ввів формулу для критерію рангової кореляції. В тридцять четвертому році вийшла робота «Теорія кореляції стаціонарних стохастичних процесів» Хінчина, яку можна вважати, в принципі, початком такої науки, як кореляційний аналіз. А також разом з відомим науковцем Колмогоровим він е, зробив і вивів формулу для автокореляції. В тридцять восьмому році британський статистик Кендал ввів поняття коефіцієнта кореляції Кендала. Там є ще інші, в принципі, коефіцієнти кореляції, наприклад, Фенкела. І починаючи вже з середини двадцятого століття і до сьогоднішнього часу, кореляційний аналіз розвивається також в площині психологічного аналізу, але це вже більш починаються такі неточні науки, тому ми тут цього не розглядали. Почнемо, введемо таке також поняття, як коефіцієнт кореляції або в загальному кореляційна функція, який виражає степінь зв'язку між нашими корельованими даними. Вона може бути лінійною або нелінійною, але в загальному і більш простішому випадку ми використовуємо лінійну кореляцію. Ілюстрацію цієї простої або лінійної кореляції ми можемо бачити на рисунку. Тобто є якісь дві величини, і от область між ними.
Це якраз кореляція. Далі ми бачимо формулу для обчислення цього коефіцієнту, яку ж розробив на попередньому слайді Пірсон, де бачимо, що, що тут обраховується. Сума добутків різниці якогось певного нашого конкретного аналізованого числа на серед... від середнього, що ділиться на квадрати корені дисперсії, і n – це наша довжина всієї вибірки. Наприклад, ми беремо п'ятнадцять, двадцять, скільки в нас є. Використовуючи ці коефіцієнти кореляції, які ми отримали на попередньому слайді, і поставивши їх у відповідність експериментальних даних, ми можемо створити кореляційну матрицю, матрицю коефіцієнтів кореляції. Основні її властивості – це симетричність щодо основної діагоналі, тобто ер один два відповідає ер два один, ер один ка відповідає ер ка один, і те, що на головній діагоналі цієї матриці знаходяться одинички. Перевірка гіпотез відносно значень кореляційної матриці. Ну, тут потрібно оцінити значимість вибіркової величини коефіцієнта. Що ми робимо? Ми висуваємо гіпотезу аш нуль про рівність нулю коефіцієнта кореляції. Вона буде відкинута, і тоді вибірковий коефіцієнт означає, що він значущий, а відповідні величини пов'язані лінійним співвідношенням. Якщо гіпотеза аш нуль була не прийнята, то, офіці... то оцінка коефіцієнта незначима і величини, відповідно, не пов'язані один з одним. Конкуруюча гіпотеза до аш нуль аш один відповідає твердженню, що значення ер один ка якогось коефіцієнта не дорівнює нулю, тобто він може бути менший або більший нуля. Ця перевірка гіпотези на значущість, як вона е, отримується, вона вимагає знання розподілу для цієї випадкової величини. І е, в якості критерію перевірки нульової гіпотези ми використовуємо таку випадкову величину, що отримала назву критерій. На даному слайді ми можемо побачити приклад розв'язання е, нашої задачі лінійного кореляційного аналізу. Значить, ми бачимо, що є в нас якась певна матриця спостережень. В даному випадку це характеристики каналу зв'язку. Тобто у нас є... Ой, перепрошую. У нас є номер досліду, у нас є п'ятнадцять дослідів, в яких ми маємо п'ятнадцять значень е, пропускної здатності каналу. І маємо також п'ятнадцять значень е, відношення сум, шум завада, а також е, остаточне затухання на різних частотах. Ми маємо там тисячу двадцять, тисячу вісімдесят, дві тисячі чотириста. Тобто наша задача полягає в тому, щоб визначити, чи є якась кореляційна залежність, чи є залежність між даними нашої пропускної здатності та оцими величинами.
Як ми це робимо? До речі, ми використовуємо гіпотезу, ми приводимо рівень значущості, ми вибираємо. Він може бути від нуль нуль п'ять, там нуль один, нуль нуль один. Ми вибрали для себе нуль один. Ну, можна вибрати інший, але ми вибрали саме так. Як ми розв'язуємо? Ми е, вибираємо середнє арифметичне по кожному стовпчику. Ось. Тобто для ікс один, там, пам'ятаємо, була пропускна здатність, відношення шум-завада для кожного робимо. Е, також ми е, визначаємо, яка дисперсія в нас є для кожного стовпчика також. І, відповідно, середнє квадратичне відхилення по кожній варіанті. Звівши в е, таку матрицю, таку табличку, ми можемо перейти до наступного кроку. Ми визначаємо величину У і Т J, яка дорівнює х і Т J, тобто це наше значення, які були в самій першій нашій матриці, ось тут. Віднімаємо математичне сподівання по кожному стовпчику і ділимо на середнє квадратичне, середнє квадратичне відхилення. Таким чином ми формуємо стандартизовану матрицю вихідних даних. І після цього ми оцінюємо коефіцієнт кореляції в такій матриці, що у нас вийшла. Як я казала раніше, ми використовуємо критерій Стюдента для обчислення. І ми знаємо, що кількість наших коефіцієнтів була п'ятнадцять. Таким чином, застосувавши цю формулу ен п'ятнадцять, ми можемо взнати, які в нас є е, коефіцієнти. І е, тепер ми, е, і які в нас, відповідно, е, критерії Стюдента. Критичне значення ми вибираємо і тепер порівнюємо з тим, яке у нас вийшло розрахунковим методом. Бачимо, що цей критерій, який в нас вийшов експериментально, який ми розрахували, більший тільки в цьому стовпчику для ікс два. В інших він менший нашого значення один сімдесят сім, бачимо дев'яносто три, ну це один сімдесят один. Що це означає, що лише для зазначеного коефіцієнта, тобто для ікс два, е, в нас є кореля-, кореляція між даними. Інші ж коефіцієнти ми визначаємо відповідними нулю. Тобто пропускна спроможність каналу не є корельованою з остаточним затуханням сигналу, а лише з відношенням шум-завада у нашому каналі. В принципі, це було логічно зрозуміло, але таким от прикладом ми це довели на папері. В принципі, це розрахували. Отже, які висновки ми можемо зробити про кореляційний аналіз? Кореляція використовується як один з основних показників взаємозв'язку між нашими якимись величинами випадковими.
Коефіцієнти кореляції відносно прості в розрахунку, як ми бачили на ілюстрованому прикладу, тому не вимагає спеціальної математичної підготовки, їх дуже легко і просто застосовувати у наших якихось обрахунках і в наших експериментах. Кореляційна матриця дає змогу прослідкувати статистично значимі зв'язки. Тобто ми бачили там, які зв'язки в нас були статистично значимі, а які можна було прирівняти до нулю. Дякую за увагу.
Що, традиційно я можу зробити зауваження такі глобальні. Е, ви дивилися X-Factor, так? І як, е, яка там протистояння йде е, і, цього, Ігора і Сереги?
Ви хочете про це поговорити?
Сергія? Ні, я не хочу про це говорити, я просто хочу паралель провести. Е, ну, якби можна доколупатися і знайти, що там польоту не було чи ще чогось, так? Але м, все в світі відносно. Я вважаю, що ця робота е, зроблена дуже якісно, ну, на, на хорошому рівні, і людина врахувала ці зауваження і оперативно, це зранку, я вночі, здається, закинув, зранку, прочитавши листа, додала історію і дуже грамотно подала її, так як я хотів. Я дуже задоволений її виступом і тим, як вона реагує на, ну, якби поправки, зауваження. Вона їх дуже чітко відслідковує і виправляє. Це дуже добре, вчіться. Зауваження до самого оформлення, ну, тут такі не зовсім не суттєві, не впливають на оцінку, просто враховуючи, що у нас матриця вісімсот на шістсот, а я перемасштабовую без всякої е, апроксимації і згладження тисячу двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім на вісімсот на шістсот. У нас виходить з маленьким шрифтом така нечітка, нечітка картина. Врахуйте, будь ласка, ставте шрифт, ну, або такий, або більший від цього. Будь ласка, в подальшому. Дуже добре, що є номер слайду, так зручно говорити. Е, одне каверзне питання. <clears throat> Ви сказали про те, що є найбільш проста кореляція – це сила лінійного зв'язку, можна так сказати, так? Наскільки є лінійний зв'язок. Я би ще сказав в цьому випадку про такий термін, як слабка кореляція, середня.
Тоді ми говоримо про регресію, силу зв'язку між нашими даними.
Так, я з вами згідний, але ну, ще загально прийнято говорити, якщо коефіцієнт кореляції там менше нуль п'ять чи нуль чотири, це слабо корельовані величини, нуль п'ять, там нуль сім середньо і більше нуль сім сильно корельовані величини.
Слабо корельовані. В принципі, так, адже воно ж буде то відхилятись від мінус одинички до одинички, тому можна зробити таку градацію.
Так, та вона відносно умовна, але так є такі приблизно три рівня, на яких, як правило, говорять про силу кореляції у вигляді трьох діапазонів. Ви собі знали. А от, наприклад, чи є залежність між синусом і косинусом? Чи є кореляційна залежність між ними?
Так, адже ми можемо перейти від одного до другого, відома формула.
Ми маємо синус х. Ну, протабулюємо якесь х значення, так? Протабулюємо. І розглянемо, як одна величина, величина косинус х.
Цей збільшується, цей зменшується.
Е, чи буде між ними лінійна кореляція, кореляційний зв'язок?
Так, між ними буде лінійна кореляція.
Ну, візьмете вдома матчкарт або MATLAB, протабулюєте його там на десять позицій, порахуєте кореляційну е, матрицю, порахуєте кореляцію. Насправді між ними немає лінійного зв'язку кореляційного.
Але ж ну, тоді можна говорити про псевдокореляцію.
Ні. Просто між ними є тригонометрична залежність. Але вона не є, е, ну, не мож, її не можна вирахувати лінійною. Тобто це не є лінійна е, кореляційна залежність. Там не проста лінійна кореляційна.
А, ну, не, не лінійно тоді можна говорити.
Так. Це дуже каверзне питання. Так, воно, я його не буду враховувати в оцінювання.
Ну, але кореляція є.
Просто я хочу, щоб ви знали, наголосити на такому моменті, що саме таким коефіцієнтом ми оцінюємо лінійну кореляцію ще й у вигляді дискретного, ну, дискретної, для дискретної величини. Ви це вчили ще на другому курсі теорії ймовірності матстатистика і виводили кореляційну функцію, так? Як моментні функції, від неї можна перейти там до дисперсії і так далі. Перші дві, вони, як правило, ну, визначальні. Якщо маємо нормалізований розподіл, їх нам достатньо. Вони повністю характеризують випадкову величину і випадковий процес. Зрозуміло це, так? Просто я хочу вам наголосити на цьому. Але може бути залежність нелінійна, як, як, наприклад, від синусу до косинусу є тригонометрична залежність. Якщо її по цій формулі рахувати, то у вас там нічого не вийде. Він не покаже залежність. Він самогаситься. Синус і косинус буде погашатися, нівелюватися. Тобто не буде зовсім залежності. Але вона є. Просто вона не тригонометрична.
Просто вона не лінійна.
Е, коли ви говорите про аш нуль, так як розглядається експеримент, запам'ятайте, е, вчений висуває певну гіпотезу, які, як правило, позначають аш нуль. І потім певними критеріями і чи точковими оцінками, чи критеріями Так, і в кінці висновок має бути, що гіпотеза аш нуль вірна, так як коректна.
Перевіряємо її. Коректно.
Якщо ми задалися гіпотезою, що в нас є зв'язок між першим стовпчиком і співвідношенням сигналу шум, гіпотеза вірна. Для наступних трьох стовпчиків гіпотеза невірна. Ну, такий момент, якби такий, щоб не різало вухо, коли ви виступаєте на конференції, має бути така фраза: гіпотеза аш нуль вірна або гіпотеза аш нуль невірна для такого-то випадку. Апріорі ми приймаємо одне і потім ми його або по-російськи спростовуємо, або доводимо, що це так є.
Спростовуємо.
Е, мене, мене взагалі немає зауважень до цієї, до виступу і до матеріалу. Це я так просто прокоментував. Воно зроблено дуже на високому рівні, я задоволений. Будь ласка, питання.
Будь ласка, скажіть ще раз і представтеся.
Галина Мартин, група С М тридцять один. А ви там говорили про критерії е, Стьюдента і про критичне, критичне значення. Як же ж ви його обраховували? Бо, наскільки я розумію, критичне значення.
Це значення ми вибирали, керуючися нашим рівнем значущості, який ми вибрали раніше нуль один. І за допомогою спеціальних таблиць, в яких для різних рівнів значущості і різних кількостей елементів вибірки, ми вибираємо це значення, тоді вже порівнюємо його з тим, який отримали експериментально. Тобто це значення було взяте не звідки з повітря, воно було взяте з таблички, керуючися рівнем значущості і кількістю наших проведених експериментів. Експериментів п'ятнадцять, ен п'ятнадцять, n віднімаємо два, тринадцять. Рівень значущості нуль один, і керуючись табличкою, там по одній координаті у нас N, це кількість наших експериментів проведених, кількість вибірки, в принципі.
А що таке М? Що таке М?
І там по одній координаті в нас є кількість вибірки, по іншій координаті в нас є рівні значущості, які ми вибрали для себе. Таким чином ми вибираємо цей критерій.
При, при певних, при певних точкових перевірках таких, так, е, є ще таке поняття, як е, степень вільності. Степень вільності залежить від закону розподілу. Ну, в даному випадку ми тут не розглядаємо це, щоб ви просто знали. І я б хотів теж сказати за це, я хотів задати таке питання, дуже похоже, як сказала Галина, щоб ви для себе уяснили, що таке рівень значимості, а що таке довірчий інтервал, або є рівень значимості, коли ми рахуємо, наприклад, нуль дев'яносто п'ять. А ми можемо казати, що, е, з, а, а можемо казати просто п'ять. п'ять відсотків, або говорити дев'яносто п'ять, так?
Це ймовірність, з якою буде неправильно прийнята наша гіпотеза, буде невірною.
Яка різниця? Ми можемо говорити про, якби, про поле допуску, бо п'ять відсотків, а можемо говорити про рівень значимості. Ось так?
Ну, тобто, неправильна гіпотеза наша в даному випадку буде прийнята з ймовірністю нуль один, тобто з ймовірністю десять відсотків. Гіпотеза буде прийнята неправильно.
Ну, дуже складно, дві, дві версії треба задіяти, я сьогодні не встану. Е, мається на увазі, що на практиці беруться, наприклад, нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто дев'ять, там, так?
Ну, різні.
Ну, можна взяти нуль сімдесят п'ять, але нижче не беруть. Це неправильно так брати. І не можна брати одиничку, тому що одиничка це буде підходити будь-що. Якщо буде один нуль, любий закон розподілу, при, при такій, коли ми просто беремо від нуля до одного, який би закон розподілу не був, ми, ми не маємо чим з табличними значеннями, завжди буде одиничка. Ну, це ми розширюємо діапазон або звужуємо діапазон. Розумієте, що таке рівні довірчий інтервал? І рівні цього. Будь ласка, питання. Толік.
Група С М п'ятдесят один. Е, як Олена, о, як одне от запитання. Е, е, Скажи, будь ласка, що, що таке кореляція і, і, і... А, вибачте, малюнок. І, і, як, ще раз, що, що, що таке кореляція і, і наведи, будь ласка, яркі приміри як, кореляційного зв'язку в, в навколишньому світі нашому.
Дякую, Толіку, за запитання. Кореляція – це ступінь зв'язку між випадковими величинами. Тобто, як одна величина залежить від другої величини. Наприклад, кореляція між температурою і тим, як ти одягаєшся. Якщо дуже холодно, Толік, ти одягаєшся тепло. Якщо жарко, ти одягаєшся легко. Тобто ступінь твоєї одягненості залежить від температури. Ці дві величини корельовані. Але, наприклад, колір одягу, який ти вибираєш, не залежить від температури. Ну, найчастіше, найчастіше. Толік. Ну, в кого як? В мене, наприклад, не залежить. Для мене ці дві вип- величини, температура і колір мого одягу, не корельовані.
Ще скажіть, будь ласка, Олена, який буде знак, плюс чи мінус для такої кореляційної залежності? Коефіцієнт кореляції в даному випадку який буде, плюс чи мінус?
Кореляції між одягом і температурою.
Між температурою зовнішнього середовища і, ну, якби, важкістю його одягу чи так. Ну,
При зменшенні температури буде збільшуватися кількість одягу.
одяг, ну.
Додаток.
Неправильно.
Та як?
Чому?
Мінус обернена кореляція.
Це є зворотня кореляція, вона характеризується знаком мінус. Тому в загальному випадку діапазон значень може бути від мінус один до один.
Мінус один до одини.
Так. От якщо ми маємо від нуля до одного, ми маємо пряму залежність, збільшується одна величина, збільшується друга. Якщо, наприклад, збільш... зменшується температура, збільшується газоспоживання. Це є обернена кореляція. І завжди коефіцієнт кореляції буде мати мінус. Ви зрозуміли, Толік?
О, а я хочу Олену доповнити.
Що доповнити?
Як, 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 як,
У нас зараз часу нема. Одне питання, одна відповідь. Наступне. Марійка.
Е, які бувають форми зв'язку, кореляційного зв'язку?
Це залежить, наприклад, ми можемо використати коваріацію, це буде якісна, кількісна міра зв'язку. А можемо використати регресію, це будуть тоді вже форми саме зв'язку. Там кількісна міра, а там якісна форма.
Ви задоволені відповіді? Будь ласка, Ірина, так?
Звісно. Є ще питання? Нема питань? А можна вивести, чи в принципі зустрічали ви в літературі таке поняття, ну, коли є кореляційна функція, є функція в часі. Коли, ну, можна сказати, що це є певний критерій аналізу динаміки процесу.
Е, Так, це дуже часто застосовується для е, якихось часових рядів, е, саме кореляційний аналіз.
Ну, коли це буде не просто коефіцієнт кореляції, одна циферка, а це буде якась певна функція з, і буде мати параметр часу.
Змінюватися в часі. Так, такі є вже.
Є такі кореляції? Ми не розглядали сьогодні.
Ми в цьому в цій доповіді не розглядали, але я знаю, що воно є.
Тоді, тоді я вам напишу на форум, а ви намагатиметесь відповісти по бажанню.
То ви про корелограму маєте.
Нема питань більше? Ні, не корелограма, а динамічна, динамічна кореляція. Чи можна якось... Чи відомий термін вам, чи відомий вам термін такий, як динамічна кореляція? Ну, мається на увазі.
Так, але тут вона не розглядалась, але таке є.
Більше питань нема, так? Дякую доповідачу.